Привіт! О, йдемо ми а, трохи погуляти, трошки, як то, набрати води питьової. Зразу підійдемо до, ага, до шовковиці білої, покажу вам велике дерево, таке там якби простак росте в дворі, не при дорозі, а в дворі. І ми трошки з неї поклюємо тої шовковиці. От, а по сходах йдемо, тому що світла нема, його не буде десь дві години. Ну і ми заодно якби і по воду йдемо, і зразу погуляємо, на сонці побудемо той час, що торчати вдома. Тим більше, що сонечко світить, правда? Йдемо. А ми на одинадцятому поверсі живемо, то нам, нам зараз треба там. Я як був малий, я так скакав. Стрип, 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 стрип по сходах. Вниз, отак от. Значить, зараз так вийде. Отак. <laughs> Отак ми, ми зі сходів отак зі сходили. Не так, як Віка йде, отак. Добре, йдемо на двір. Ми вже зійшли. Ой, на вулиці так добре. Так сонячно, що я навіть не бачу, що я знімаю. Зараз треба трошки підтягнути екран, світлість. Цікаво, чи в мене стабілізація включена чи ні. А то трошки вітряно зараз, напевно, мікрофон і задуває. Блін. Так, ми вже майже підійшли, вон там, от зараз я переверну камеру. Вон там то дерево буде. Таке шовковичне, біле і смачне. Правда, вона поки зелена, вона біла, вона, вона все одно потім, якщо дуже спіла, вона все одно трошечки стає такою фі-, фіолетовою трошки. А вон то дерево. Я знову не пам'ятаю, чи я стабілізацію включив. Вроді включив. От вона. Ой. О, дивись, бачиш, скільки голубів. <laughs> Голуби все вже попадали, їдять.
А ми з'їмо те, що на дереві.
Ну, ну не з підлоги ж їсти. О, їдять. Бач на мене. Тут вони не голодні, пооб'їдаються зараз. Тут у них прям. Так, дивимося, зараз знайду. О, от я вже знайшов. О, тут така ягідка, от вона. Така прям, ой, фіолетова, десь тут була. От. Оце, напевно. Ну та, ця непогана. Глибокі кра... Ммм, яка смачна, йолки-палки. Вони навіть отакі смачні, ті, що трошечки поро... е, порожевіли, чи як воно. Ну, ой. О, тут, тут є. Отут видно. Ті зелені, а ці вже от добрі. Та, тільки його. Тільки тут треба, напевно, мобілку виключати, бо одною рукою гілку нагнути треба. А другою рукою рвати.
Але смачні. Ммм. Клас. Все, наїлись. Коротше, я не знаю, як Віка, я собі наївся так кльово. Такі смачні оці біленькі шовковиці, оці такі рожевувато-фіолетові, коли поспіють. Дуже класні. Дуже солодкі. Я кажу, отакий би сорт, якби якось гілочку відірвати, щоб воно пустило корінці. І теж висадити от їм на дачу, тому що у них на дачі є чорна, чи то чорна називається, чи то вона чуть-чуть пізніше стигне. От, а ця вже, вже солодка, вже класна, і вона і купа зелених ще на ній, що деякі прям вже дуже поспіли, а деякі зелені. От. І вона буде довгий час. І якщо б така росла у них на дачі, то можна було б, поки ще чорна не поспіла, їсти цю. Класно би було. А зараз ми підемо там водички наберемо. І десь з тими флягами пошукаємо. Може, тут на лавці прям посидимо, якщо нормально. А ні, то там, може там, знаєш, з краю. Зараз подивимось.
Там ще нема сонця.
Брали дві пляші такі от бутлика води. Не знаю, три літрові вони чи, чи більше. Чи то п'ятилітрові. Щось я не пам'ятаю. Шестилітрове написано. От. І зараз йдемо десь трохи на сонечку на киславці посидимо. Вітамінчик Д поприймаємо, скажімо так. В принципі, час ще є, світло як тільки виключили, яка то година, зараз гляну. О, ще цілу годину, блін. Цілу годину ще можна сидіти на сонці. А потім. А потім аж ти вон там ми набирали, зараз малі там дурачаться. Да. Хлопці, не мучте ту трубу. Да. То точно. Справжній цирк. Перейшли ми з водичкою собі сюди на цю лавку. Ззаді вон машини їздять, тут Віка сидить, а водичка десь там стоїть. О. І ми тако собі трошки ще на сонці поприймаємо сонячні ванни. І вітамінчик Д. От, а потім будемо йти додому, але попрощаємося вже зараз, тому всім па-па. До наступних зустрічей.